Початок повномасштабного вторгнення не став для Анни шоком.
Прокинулася о 5 ранку під звуки вибухів. Подзвонила на роботу, сказала, що сьогодні на роботу не виходжу. Розбудила доньку, розбудила чоловіка. Доньки сказала, що в школу вона вже сьогодні не піде. А з чоловіком одразу прокинувся і почали збиратися до друзів, волонтерів, з якими домовлялися, де наше місце збору буде, якщо почнеться війна.
У 2014-му Анна була волонтером на Майдані. Там стала одним із засновників благодійного фонду «Шпиталь Майдану», а потім, як медик, допомагала добровольчим батальйонам на Сході.
Об'явили евакуацію з Ірпеня і потрібні були еваки, то ми вирішили приєднатися до всіх.
Того дня люди зі столиці тікали від війни, а Анна навпаки добиралася з передмістя у Київ на роботу.
Перші дні була евакуація цивільних, тобто ми їх вивозили з Романівці на Київ, на Наумова, тому що цивільні, швидкі, ДСНСники туди не їздили, бо був обстріл. Тобто вивозили тільки волонтери цивільних. Потім вже почалися і поранені.
Це тепер переправа через річку Ірпінь оновлена. Немає сміття, слідів пожеж, на дорозі не стоять розбиті машини. Але перші дні війни тут панувала цілковито апокаліптична картина. Сотні людей благали про допомогу.
Дуже велика кількість людей. І от у нас відстань між Романівкою і Наумова, там де стояли ДСНСники, було 5 кілометрів. І у нас отак за день ми наматували до 200 кілометрів на спідометрі. Тобто це практично 100 разів туди-назад.
Після першого дня Анні хотілося плакати від почутих історій.
Чоловік, жінка, двоє дітей, речі всі свої склали на велосипед і через ліса, поля вони йшли до Ірпеня, бо з Гостомеля на той момент евакуація була неможлива. І я не пам'ятаю, скільки вони йшли вже, але це було дуже довго. Чоловік був поранений, у нього була розірвана рука.
Але це був єдиний раз, коли відчай закрався в її серце. Далі Анна думала лише про одне – врятувати якнайбільше людей, не зважаючи на свої емоції та смертельну небезпеку.
Саме тому, що не було зв'язку взагалі, то їхати було страшно, сам цей переїзд від Наумова до Романівці, бо ти ніколи не знав, там зараз є обстріл, немає обстрілу. Бо от якраз волонтери як вивезли, ну, одна машинка була.
Мерседес, цивільні волонтери, вони вивозили людей, і якраз у них біля машини прилетіло, машину знищило, ну вони всі живі залишились.
Щодня працювало по 7-8 машин. Анна та її колеги в той березень 22-го вивезли з пекла війни тисячі людей.
Місяць десь, ну як тільки почала евакуація і до звільнення Ірпеня. Як на роботу приїжджала на 10 ранку і виїжджала там в 7, а то й в 9 вечора. Іноді чергувала ніч, бо вночі поранені були.
Спасибо. Рятували в той чорний для Київщини березень не лише людей, а й навіть тварин.
Нам поступило повідомлення від зооволонтерів, що жінка в Ірпіні жила, в неї питомник шпиців біля 50 штук. І ми всіх завантажили в машину під самий потолок, <clears throat> ну і перевезли на Наумова. Так їх розібрали, за 6 годин вони вже жодної вільної собаки не було.
Під обстрілами вони надавали першу допомогу, вивозили постраждалих і передавали їх рятувальникам або медикам швидкої. А потім повертались у самісіньке пекло, бо там на них чекали люди. Та коли українські воїни звільнили Київську область, Анна не всиділа вдома і, не вагаючись, поїхала на схід. Туди, де її допомога вкрай важлива, туди, де вона, як медик, може врятувати не одне життя.
А ми там вдвох з водієм залишились. Кажу, мені так хочеться поплакати. Він каже, давай, поки ніхто не бачить, тихенько. Я говорю, ні. Так і досі.